І так, всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка посилочки із сайту Temu. Хто не знає, Temu – це такий сайт по типу Аліекспресу. Я дізналася про це вже не з самого початку, скажімо так. Спочатку я замовляла тільки із сайту AliExpress, але посилки йдуть довго, про це всі знають, я думаю. Тому я дізналася потім, що є такий сайт Temu, це також сайт, тобто товари з Китаю, але доставка швидша, але ціни трішки дорожче. Тому поїхали. Так, це я замовила для машини таку ганчірочку для протирання, тому що її не вистачає мені. Тут часто дощі, тому вона мені знадобиться. Так, що в нас тут ще? Це така форма для льоду, тому що починається літо. Так, у нас не дуже спекотне літо в Норвегії, але ж все-таки. Все-таки знадобиться. Так, потім, що це в нас? Я навіть не пам'ятаю цих товарів, тому зараз подивимось. А, це не жіночі колготки, тому я не буду розпаковувати. Це така штучка, б'юті, помічник, б'юті-помічник. Для волосся, якщо ви щось використовуєте, якісь там робите відвари, там маски, спреї, цим набагато зручніше наносити. Вона йде з розчісочкою і можна от ось так нажимати. Ну, тобто буде дуже зручно. Це такий крабик для волосся. Звичайно ж, він дівчачий, красивий і з бантиком. Я собі такий хотіла, потрібно ще трішки його розрівняти. Ось такий. Так, поїхали далі. Це така заколка для волосся. Це таке більш дівчаче все. Потім робиш як хвіст, потім отак замотуєш, і воно так красиво у виді бантика буде дивитись. Це косиночка, тому що йде літо, буде спекотно, така косиночка для волосся. Дуже гарний аксесуар. Ну, мені подобається. Це нічна сорочка. Я скажу так. Я дужче за якість товарів, одягу чи чогось іншого, чим за ціною, наприклад, якісь ті самі бренди. Ця сама нічна сорочка буде коштувати втричі дорожче, особливо тут в Норвегії, тут ціни такі, що мама допоможе. Це ще одні колготки. Це замовила синочкові. Він часто полюбляє їсти морозиво, особливо лід.
І це щоб не стікало, ну, щоб зручно було їсти. І не заляпувати. Мамі не робити додаткової роботи. Це я взагалі дуже люблю піжами, нічні сорочки, тому їх в мене дуже багато різних видів. Це мені захотілося замовити ось таку атласну піжамку з леопардом. Мені подобається. Вона з шортиками йде. Така більш весняно-літня. Так, далі. Це маленькі такі, нібито дозатори, як маленькі спреї. Я їх використовую для парфюмів, тому що в мене є побільше, дуже зручно, якщо ти без сумочки, наприклад, просто можна вкинути в карман, набрати сюди тут 2 чи 3 мл, я точно не пам'ятаю. Дуже зручна штука. Я такі вже багато замовила, і в мене вони в кожній пальто, в курточці, в машині, в сумочці. Дуже класна штука. А це я замовила для телефону, щоб було так зручно тримати. Це так продівається пальчик на магнітикові. Ну і, звичайно ж, дуже блистить. Я таке люблю. Це я замовила також, дівчата мене зрозуміють. Це я замовила мезороллер для покращення стану шкіри. У мене є багато сивороток різних доглядових засобів. Я потім ще також зніму відео по цьому. Так що така штучка дуже добра. І вона допомагає проникати цим засобом глибше в шкіру, а також регенеруючий ефект. Ну, взагалі дуже класна штука. Це такий контейнер. Сюди можна маленький такий контейнер, це для заправки. Наприклад, якщо ви берете салат, нібито підливка, можна навіть горішки кидати, якщо це не салат. Тут уже встроєна вилочка. Ну і так він величенький, зручний, якщо що, синові або собі на перекус. Ну і, звичайно ж, така штучка для яєць, щоб відділяти жовток від білка. Я то це і так вмію робити, але я подивилася і я так вважаю, що це буде набагато швидше і зручніше для мене. Ну і на свій iPhone замовила такі стекольці для захисні, для камери. Тому що з моєю вдачею вони мене часто падають, всі мої телефони, аксесуари, тому потрібний додатковий захист. Ну, таке дзеркальце. Одне. Я, по-моєму, замовляла два. Це терка для ніг.
Типу алмазна, ну вона більш така надійна. Лопаточка для взуття. Я вже живу тут майже 2 роки, я взагалі таким не дуже користуюся. І син мій також, і тому як приходять в гості мої дівчата, завжди питають, є лопатка? Кажу, нема. А, потрібно тобі подарувати. Я говорю, давай, даруй. Ну, відтоді ніхто нічого мені не подарував, тому я нарешті її замовила сама, тому що мене завжди забувають, а потім знову запитують, де лопатка. І це така штучка. Я люблю робити все більш домашнє, не дуже люблю покупне, воно мені не дуже смачне. Тому це для готування котлет, для гамбургерів. Я роблю підручними засобами, але це буде більш професійно і більш гарніше, я надіюсь. Потім я зніму відео, я спробую приготувати з нею. Так, це ще одне зеркальце, яке я говорила. Два. Тому що різні сумочки і одяг мені знадобиться. Це я вже навіть не пам'ятаю, що це. Це такі окуляри. Просто хочу вкинути в машину, щоб не шкода було. Я не дуже люблю окуляри, але все ж таки думаю, що підійдуть. Або на пляж, на який я буду ходити тут дуже рідко, і то, мабуть, що позагорати, тому що вода в морі тут надзвичайно холодна. Ну і такі воскові полосочки. Так, надіюсь, комусь знадобилося, допомогло. Також я не знаю, чи цей сайт працює з доставкою для України, але якщо ви не в Україні, дуже, дуже класний сайт, набагато швидше приходить, ніж AliExpress. Так, трішки дорожче, але вибір також вау. Ну, що хочете. Тому замовляйте. Побачимось!